Нами уже є наш перший гість Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Мальбо.
Саміт НАТО, з нього розпочнемо. Які маєте очікування і загалом чого чекати Україні від цієї зустрічі?
Ну, це той саміт, в якому очікувати на якісь представницькі речі, тобто там рукостискання, якісь там такі форуми широкі, виступи розгорнуті в офіційній частині, очікувати не слід. Від цього саміту слід чекати простих, звичайних, скромних результатів, як то гроші від європейських партнерів, як то допомога зброєю, як то плани щодо організації спільного виробництва. І, на моє переконання, це в нинішніх умовах дуже і дуже позитивний результат із того, що складалося от впродовж зими, весни цього року. Тому, не дивлячись на те, що в підсумкових документах, в проектах поки що там поодинокі лише згадки про Україну, а от що стосується рішень, комунікацій, які відбувалися вже і 24-го, і 23-го, і сьогодні 24 червня, вони приносять досить хороший результат з точки зору допомоги Україні в веденні боротьби проти Російської Федерації.
А от з таким оголошенням перемир'я між Іраном та Ізраїлем Трамп поспішив, аби так тріумфально з'явитися на саміті НАТО?
Ну, в цьому є. Справа в тому, що Трамп, він дуже така патетична фігура, він любить патетику, таку гучні заяви. І, як завжди, ну, організатор, скажімо, з нього скромно нікудишній. І це проявлялося в його політичній діяльності, в його бізнесі. І тому він технологічний процес не розуміє. Він думає, що сказав, от, війна, зупинись. І вона зупинилася. Насправді, навіть з точки зору технології, до речі, ми з вами якось говорили про російсько-українські перемовини, я казав, що треба розуміти, що таке рішення прийняти, що таке його реалізувати. І навіть там, не дивлячись на те, що майже за 10 годин було вказано на те, що з 7 години має припинитися обстріл, однак Трамп навіть не розумів, з ким він має справу.
В Ірані ж дві влади. Переговори мирні зараз веде цивільна влада, а керує війною духовно-військова влада. Тому один робить і одні роблять одне, як то Пезешкіан і Аракчі, а Хаменеї із головною військовою радою роблять зовсім інше. І скільки б Трамп не домовлявся з Пезешкіаном і Аракчі, це не означає, що це акцептує Хаменеї і головна військова рада. А схоже, що і в Ізраїлі там теж всередині є якісь тертя між штабом, генеральним штабом і політичним керівництвом, бо воно теж тут проскочило дещо в інформаційному полі. Тому в результаті із-за недоопрацьованості технології діло якби і вийшло на косяк. Ну, справа в тому, що Трамп, він принципово не здатен займатися такими проблемами. Ну, а люди навколо нього, ми вже не один раз говорили про рівень їхньої фаховості і розуміння, що, ну, по телефону говорити – це одна справа, а організаційно реалізовувати ці речі – це набагато складніша річ. Тому і трапляються такі моменти. Безумовно, йому хотілося зайти на пленарне засідання Північно-Атлантичної Ради з такою короною миротворця, адже так як він думає собі, Пакистан з Індією замирив, а тепер ще й Ізраїль з Іраном замирив. Ну, а насправді ні Індія з Пакистаном не припинила бодатися, і там постійно йдуть перестрілки зараз. Ну, а що стосується і Ізраїлю, і Ірану, я думаю, що це велика мрія там в нинішніх умовах зупинити це протистояння одномоментно.
А чи вірите, що зустріч Зеленського і Трампа таки відбудеться?
Ну, ніби отак, як з того, що я бачу, то хмари розвіялися. Я не знаю, з якого боку вітер тут подув. Чи то успіхи в лапках в індопакистанському замиренні, чи ірано-ізраїльському, чи, можливо, ще якийсь результат, але схоже на те, що зустріч відбудеться. І <clears throat> про це вже перший сигнал був, коли сьогодні зустрілися керівник Офісу президента Зеленського і Марк Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Перший сигнал, який звідти був, про конструктивну розмову. Ну, суть, мені здається, звелася до того, що українська сторона прийняла позицію, що ми готові купувати. І Дональд Трамп як ото кажуть у українському селі, дуже обидився на поведінку Ізраїля і Ірану і вирішив ракети звідти тепер назад транслювати, відправляти до України. Ну, це ситуація анекдотична, я то і утрирую, зрозуміло, але схоже на те, що так розвиваються події, що Дональд Трамп сьогодні аж сам мусив сказати, що, можливо, і зустрілося із Володимиром Зеленським, бо йому так складно в нинішній ситуації, яку він створив сам, в яку він не мав потрапляти. Ну, зрозуміло, тобто, якби Зеленський капітулював, то в таку ситуацію він би точно не потрапив би. Але розшифрувати насправді зміст цієї фрази Дональда Трампа дуже складно. От в ці хвилини зараз розпочинається прийом монарха Нідерландів, короля Олександра. І, очевидно, там, ну, вони, це буде прийом з розсадкою, вони за одним столом сидіти не будуть, але, може, десь там перетнуться, поговорять. А так з усього видно, що завтра зустріч відбудеться. Ну, принаймні, про це в коридорах говорять, бо це долітає аж до України, ці повідомлення. То сподіваюся, що вони таки зустрінуться.
А от чи реально використати саміт НАТО для того, щоб переконати Трампа продавати зброю Україні?
Ну, Трампа в чомусь переконати принципово дуже складно, бо він живе в своєму світі. А от короткі якісь рішення, умовно кажучи, контракт один, два контракти, це можна робити. Це перше. І друге, тут дуже залежить від європейців. І спільна робота європейського клубу, і там вже в плани змінилися, на завтра вже відомо про те, що після пленарного засідання буде зустріч президента Зеленського з європейською п'ятіркою, яка 10 травня відвідувала Київ. Тобто це свідчить про те, що йде підготовка певного процесу. Ну, він на поверхні лежить, він зрозумілий. Європа поступово-поступово перебирає на себе <clears throat> всю допомогу, все постачання для України. І це видно вже зараз і із подій в Гаазі 23-го прес-конференції Рютте, і сьогодні громадського форуму і форуму виробників зброї, індустрії оборонної, де не от десятки разів вже повторено було, що і як буде робитися там в допомозі України. Тому тут очевидно, що спільна робота і воєнно-політичного керівництва України, і Європи, вона таки схилить Америку до того, що вони будуть готові продавати В Україні. Бо альтернатива то цьому Європа сама буде виробляти це. Як ми розуміємо чудово, все-таки навіть в нинішніх умовах з Ізраїлем і Іраном, і то Дональд Трамп разів три у тому злому інтерв'ю, де він аж матюкнувся, то він слово «deal» сказав, по-моєму, три чи навіть чотири рази. То навряд чи він відмовиться від такого прекрасного варіанту заробляти на продажі зброї.
Щодо візиту Келлога до Білорусі, випадково стався напередодні саміту НАТО, чи він привіз Трампові необхідну інформацію для переговорів, які відбуватимуться сьогодні-завтра?
Пані Мальво, я думаю, що на цей візит взагалі на нього дивляться дещо перебільшено. А моє переконання в тому, що мова велася про зовсім зрозумілу річ і актуальну для Сполучених Штатів Америки – це ремонт сховищ і пускових шахт ракетних для ракет, які несуть ядерну зброю. Вже кілька місяців цей процес іде, а це означає, що Білорусь буде порушувати договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто вона фактично займається тим, чим Іран займався. І очевидно, що функція Кіта Келлога була дуже проста. Він приїхав сказати, що там, пані і панове диктатори, ви робите дуже неприємну і шкодливу річ. От. Ну, але ж це подано у Кремлі прес-секретаркою, ой, даруйте, у Мінську прес-секретаркою Лукашенка Наталією Ейсмонт, що зустрілися, значить, обговорювали питання ситуації на Близькому Сході, в Індотихоокеанському регіоні, питання мирних переговорів між Росією і Україною. От самі подумайте, де Лукашенко і де війна на Близькому Сході. Я вже не кажу там ІТР, переговори і таке інше. Тобто він отримав чорну мітку і пішов собі думати. Але що йому думати, коли за нього думають у Кремлі? Розумієте, і тут він то якби розрахувався за те, що йому в дипломатичний світ йому там відкрили квартирку, він туди, повітря зайшло, він щось там нюхнув, ну і зразу втік. І він заплатив за тим, що випустив Тихановського і 14 політичних в'язнів. От і на цьому треба поставити крапку.
А чи матиме якісь наслідки та заява Медведєва про ядерну зброю і реакція на неї Трампа?
Бажано було, і дуже добре, що сьогодні в двох виступах президент про ту заяву нагадав. Бо це насправді дуже дратівлива річ для Трампа. Оця заява Медведєва про те, що Ірану допоможуть. Це дуже важливо. І зараз про це треба згадувати постійно. Про те, що Росія сама порушує договір про нерозповсюдження, вийшла з договору про середні і малої дальності ракети. І тим самим Росія є провокатором, і вона насправді є тою стартовою одиницею, яка почала руйнувати договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Тим більше вона хоче поширити ядерну зброю в Білорусі, що є також порушенням ДНЯЗу. Тому про це треба говорити. І не випадково ж, зверніть увагу, як тільки Дональд Трамп трохи заричав, а Медведєв зразу під лавку сховався, накрився якоюсь там ганчіркою і сидить мовчки. Це для... Він таки в Росії зрозуміли, що Трамп на це буде реагувати дуже жорстко. Ну, як приблизно, як він в Ірані зреагував. Хотілося б, зрозуміло.
Якщо повернутися до війни Ірану і Ізраїлю, що міг просити глава МЗС Ірану в Путіна і чи диктатор готовий їм насправді допомагати?
Ну, пані Мальво, тут ситуація така. От зверніть увагу на те, що цивільна влада, тобто президент Масуд Пезешкіан, міністр закордонних справ Аракчі, вони їздять і говорять про перемир'я, там, про зупинку вогню, але не вони ж приймають рішення. Рішення приймає головна військова рада, який духовний вождь Алі Хаменеї передав повноваження управління державою. І тому от з цього і складаються всі проблеми. Тобто, якби Аракчі буде їздити з Пезешкіаном говорити про одне, а Хаменеї з військовими будуть робити зовсім іншу роботу. І, власне, оце перемир'я, воно лопнуло, тому що там же видно, що про перемир'я домовлялися по лінії Пезешкіана, а рішення приймалось по лінії головної військової ради. А вони не кажуть, ото, знаєте, не схотіли. Бо там не Пезешкіан віддає команди головній військовій раді, а Хаменеї з військовою радою віддають команди президенту. Ну, президент там, по суті, є секретарем уряду, він просто обзивається так президентом, і не більше, не менше. Тому тут треба теж шукати відповідь на питання й тому, що сталося і що може просити Аракчі.
От якби зустріч була Хаменеї із Путіним, от то зустріч була б зовсім іншою. Але Хаменеї він не поїде до Путіна, а Путін не поїде до Алі Хаменеї в Тегеран. Тому така й ситуація, що нібито стратегічні партнери, але вони йдуть якби різними курсами в напрямку щодо ненависті до людини, до людства і світового порядку.
А чому Трамп не вирішив іти до кінця, аби спробувати змінити оцей весь режим в Тегерані? Бо нова влада якраз могла би відмовитися від ядерної зброї. Він же ж, була така у нього заява, ну не заява, погроза знищенням духовному лідеру Ірану.
Ну, Трамп слухав Бібі Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю. І це правильно. І тут, ну, важко не погодитися з тим, що це правильна, вірна дорога. Бо тільки так можна досягнути успіху. Але ж Сполучені Штати прийняли вже рішення, вони на чужу територію не заходять. І коли от зараз ви чуєте, що Сполучені Штати вступили в війну, та нікуди вони не вступили. Вони провели операцію дистанційно. Літак прилетів з Міссурі. Це теж ще ж одна фантазія буйна Дональда Трампа. Важко було залізяку доставити в Єрусалим, щоб ізраїльтяни її застосували. Треба було Б-2 перти із Міссурі, з центру Сполучених Штатів Америки, добу до того, щоб він здійснив, кинув там скільки, 6 чи 5 цих залізяк і так далі. Тобто це ще один момент, який ну, свідчить про суть того, що робить Дональд Трамп. І тому він і не збирався цього робити. Він почув у розмові з Нетаньяху, що це було правильно. А сам потім почав писати, це можна зробити чи не можна, ми знаємо, де він знаходиться, він приховався так, але як треба, то я його знайду. Ну, треба чи не треба, а для того, щоб це зробити, потрібно ніжками зайти на територію Ірану. Ну, а в зв'язку з тим, що Сполучені Штати Америки після Другої світової війни, куди вони заходили, вони відзначилися, тому і ніхто й не буде надалі заходити. А от побомбити, там, пройтись, це діло таке, на яке вони можуть погодитися. І в даному випадку тут ситуація така. Треба більш прислухатися до того, що каже зараз Єрусалим. А який наїдок з цього взагалі, що відбулося? Бо ми пам'ятаємо, місяць назад Сполучені Штати місяць бомбардували хуситів, а потім кинули їх там своїми проблемами, бо знали, що результату то ніякого немає.
А чи бачите, якщо бачите, то які от варіанти зміни режиму політичного в Ірані, але от народом?
Ну, зараз, якщо звернути увагу на світові ЗМІ, то окремі з них періодично цитують Резу Пехлеві. Це нащадок колишнього шаха Ірану. Він починає свою роботу, він починає дещо там говорити, спілкуватися, говорити про ймовірність іншого шляху Ірану. Тобто щось у цьому плані діється. Що діється, сказати важко. Паралельно в Ірані щоденно заарештовують там сотню, півтори сотні політичних в'язнів і таке інше. Але режим іранський квір, він дуже потужний, не дивлячись на те, що Ізраїлю вдалося обезголовити там квір, окремі відомства, басіджів, це поліції там і так далі, моральної міліції, але все рівно система дуже міцна, і тому так просто її пробити не вдасться. Хоча видно, що в самому суспільстві іранському почалися там різні абсолютно кроки, які стосуються, скажімо так, бажання усунути Хаменеї і всю цю аятолинську свиту від влади. Можна одразу сказати, що навіть такі особи, як Пезешкіан, нинішній президент, і його попередник декілька років назад Рухані, президент колишній, вони теж належать до цього реформаторського крила політиків іранських, які б хотіли усунути цю духовну надбудову над державою іранською. Однак навряд чи це в нинішній ситуації під силу, тому що опозиція занадто ж слабка. Ну, а ні Ізраїль, ні Сполучені Штати заходити на територію, як то було в Іраку, не збираються. І тут треба говорити про декілька можливих варіантів розвитку подій в Ірані, навколо Ірану, ну і самої ситуації на Близькому Сході.
А от народ, власне, може щось зробити? Так багато їх виходило на протести якісь кілька років тому.
Ну, справа в тому, ну, ще ж рік навіть не пройшов, як 8 місяців були протести. Вони тривали з весни минулого року аж до осені. От, ну, це можливо, в принципі. Це можливо, однак треба розуміти, що вплив Аятоли Хаменеї і духовної влади, і квіру, і басіджі, він тотальний, цей вплив. І, по суті, Іран знаходиться в руках клерикально-духовної поліції і силової структури.
І тому з нею не так просто справитися цивільним людям, молодим людям, студентам і таке інше. Тому там насамперед не вистачає організованої сили в цьому плані. Тому як будуть розвиватися ситуація, дуже складно сказати. Звідси зрозуміло було, що надія була на те, що розвиток цієї війни може привести до певних змін режиму в Ірані. Але якщо ні США, ні Ізраїль на територію не збираються входити, то я маю сумніви щодо того, що там є внутрішній потенціал. Хоча, може, я просто чогось не знаю для того, щоб здійснити внутрішній переворот чи зміну влади, чи усунення Алі Хаменеї і його клерикальної частини влади.
Як би там не було, але остаточної відповіді, чи зазнав ядерний потенціал Ірану непоправної шкоди і чи відмовляться вони від виробництва, від збагачення урану, невідомо. Чи вдасться Трампу переконати от внутрішню цю аудиторію, що удар виправдав себе?
Ну, пані Мальво, вже є один якби сигнал, який свідчать про те, що зроблено чимало цим ударом, але чи досягли бажаного, ну тут стоїть знак питання. Справа в тому, що фон ядерний фактично не змінився. І це свідчить про те, що навряд чи усі джерела підготовленого збагаченого урану були пошкоджені. Тому що, ну, не змінено абсолютно фон зараження ізотопами. Це свідчення того, що, ну, може, завалили їх там десь у цих складах, у горах і так далі. А може, їх просто вивезли. Ну, якщо завалили, це ліпше, ці боєзаряди, збагачений уран там і так далі. Бо якщо вивезли, ну, то треба очікувати терористичних актів з приміненням ядерної компоненти. А це дуже небезпечна річ. І тому нині треба, щоб розвідувальні структури і Ізраїля, і Сполучених Штатів Америки дуже активно працювали. Бо я ще раз скажу, з усього видно, що системі нанесена шкода. Але радіаційний фон не змінився, то тоді виникає питання така, що ж відбулося? Зруйнували центрифугу? Ну, то це ж Іран, вони мають можливості, самі її виробляли і самі зроблять ще одну. А що стосується збагаченого урану як джерела для ядерної зброї, для бомби, ну то десь змастирять там, так як робили це до них і після них. От, і будуть шантажувати світ. Тому тут в цьому відношенні перед Дональдом Трампом і його командою стоїть дуже і дуже багато питань. Не менше питань стоїть перед Ізраїлем в нинішній ситуації. Тут треба, щоб світ згуртувався навколо цього і знайшов можливість, як вплинути на розвиток подій. Бо ті автомобілі, які то на фото показують, які там біля Фордов стояли напередодні бомбардування, чи не вивезли вони всі запаси цього урану? Але ж ще складніше питання, а куди вивезли?
В такому випадку, чи продовжить Ізраїль війну і чи не залишиться без підтримки Трампа?
Ізраїль мусить продовжити, тому що, окрім як боятися в цій ситуації, Ізраїлю треба боротись. Бо ситуація і так була за декілька хвилин до того, що Іран почав би атаку. А в нинішній ситуації, коли відповідь на питання не сформована, то ця небезпека очікує на Ізраїль. А як відомо, Ізраїль ніколи на півдороги не зупиняється, і це абсолютно правильна позиція. От, якщо вже вирішили позбавити Іран можливості мати ядерну зброю, значить, треба це робити. Бо якщо на півдорозі це залишати, то за це можна заплатити дуже боляче і дуже гірко.